Фестиваль «Тустань» пройде в унікальному історико-культурному заповіднику посеред Карпат, точніше в маленькому селі Урич, яке буквально відрізане від цивілізації. Свого часу там знаходилася унікальна наскельна фортеця, залишки якої збереглися й досі. Директор заповідника Василь Грушко говорить, організація фестивалю – це намагання хоч трішки зазирнути у часи середньовіччя.
Колись були війни, битви, зараз це фестивалі. Фестиваль – це нагода відчути це. Відчути науку не на книжках, а самому попробувати. Це, власне, коли ми перший раз хотіли робити фестиваль, бачили, як це роблять в Німеччині, в Європі. Мені бракувало можливості самому взяти меча. Треба було довго німців переконувати. Самому бракувало можливості вилізти на коня. Мені бракувало участі. Я не хотів лише театру.
Цікаво, що у фестивалі безпосередньо зможуть взяти участь самі відвідувачі. Це насамперед стосується лицарських поєдинків.
Ми вперше, не знаю, напевно, в історії, наскільки я знаю, середньовічних фестивалів в Україні ми запрошуємо глядачів до прямої участі і в боях, і навіть і в нашому штурмі. От. І перше, що буде, це будуть проводитися протягом днів двох тренування зі строєвої підготовки, яку можуть прийняти участь глядачі. Відповідно, всі бажаючі зможуть прийняти участь, повчитися військовому ремеслу, і ті, хто будуть найкраще це вміти, вони зможуть прийняти вечором участь в штурмі.
На Тустані змагатимуться не тільки силою чи зброєю, але й музичним талантом. Щоправда, до старовинної фортеці з'їдуться не професійні виконавці, а вуличні музики, які також боротимуться за статус найкращих.